Вітаю вас! Сьогодні 27 серпня, і ми продовжуємо традицію, яку ми тут завели на моєму каналі, загадувати бажання саме цього числа кожного місяця. Чому? Ну, тому що Небесна канцелярія приймає до виконання ваші замовлення саме 27 числа. Це такий ритуал є в світі. О, ще колись Піфагор навіть казав, що 27 – це символ світової душі. Тому сконцентруйтесь, загадайте своє бажання. Я вам пропоную 6 варіантів. Ви обираєте свій варіант. І подивимося, чи здійсниться те бажання, котре ви загадали саме сьогодні. Ну, бажання може виповнитися не сьогодні, взагалі ви можете термін загадати, ну, припустимо, чи там через неділю, через дві, там, через місяць, ну, кожного своє. Так? А ми просто подивимося, чи здійсниться те бажання, котре ви загадали саме сьогодні. Так, 6 варіантів. Зараз поправлю трошки. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий. І дивимося. Перший варіант. Читаємо. Чи збудеться ваше бажання? Десятка кубків, двійка мечів. То так, бажання ваше здійсниться, але вам треба чітко обрати щось. Можливо, у вас є два головних бажання, і от ви метушитеся, не можете обрати. От карти вам кажуть, оберіть щось одне. Або це буває так, одне бажання, але воно якось містить чи два напрямки, чи два в одному. Розумієте? То тут так. Тобто вам треба щось обрати конкретніше, і тоді саме те, що ви оберете, воно здійсниться. Більш конкретніше загадуйте. Другий варіант для вас що? Вісімка кубків і вісімка жезлів. Два символа безкінечності. Дивіться, якщо ви загадали звідкись піти чи поїхати, то не вагайтесь. Від'їжджайте чи йдіть. Ваше бажання виповниться і навіть швидше, чим ви очікуєте. Третій варіант, що з вашим бажанням. Верховна жриця і паж Пентаклів. Красиві карти, правда? Мені так вони подобаються. Це божественне насліддя, до речі. Третій варіант.
Ваше бажання обов'язково виповниться. Тут, можливо, воно стосується якогось навчання чи курсів. Це, можливо, ваше навчання або курси, або це йде навчання, або про курси вашої дитини, або якоїсь дитини. Тут так. У будь-якому випадку ваше бажання буде виконано. Навчайтесь. Четвертий варіант. Сімка мечів і дев'ятка мечів. Ну, тут я вас розочарую. Четвертий варіант, бо бажання ваше не виповниться. І ви будете дуже, ну, як перейматися тим, сумувати. Ну, але ж ви пам'ятаєте, що 27 вересня воно теж буде, і воно теж не за горами. І тоді ви знову забажаєте щось, і тоді вже буде по-іншому. П'ятий варіант. О, тут два старших аркана, імператриця і диявол, красунчики. П'ятий варіант. Бажання ваше виповниться, але будьте обережні. Тут, знаєте, тут, можливо, мова йде про якусь залежність. Тобто так, якщо це стосується чогось матеріального, то будьте обережні, тому що безкоштовний сир тільки в мишеловці. Бажання виповниться, будьте обережними. Шостий варіант. Сімка пентаклів і четвірка пентаклів. Шостий варіант. Ви отримаєте те, що ви там загадали, те, що ви забажали, тільки, можливо, трохи пізніше. Оця карта сімка пентаклів, вона каже, почекай, не зараз, треба трошки почекати і, можливо, не в тій мірі. От ви хочете чогось, але отримаєте, але трохи менше. Можливо, це тут мова йде про гроші, скоріше всього, щось таке матеріальне. Ви то отримаєте, але трохи згодом. На цьому в мене все. Дякую вам за увагу і хай всі ваші бажання здійсняються. До побачення!